По-перше, шановні депутати, я хочу подякувати вам за оперативність. Я знаю, що це нелегко, у кожного є своя робота, своє все, але так вийшло, це не наша вина. Я думаю, на комісії Григорій Валерійович пояснював, що нам треба 23 числа, я думала, що ми проведемо його 23-го, але це треба зробити до сесії обласної ради, яка відбудеться 22-го. Тобто рішення нам треба подати для того, щоб нас включили, так, Григорій Миколайович? Чи Валерійович, я так говорю?
Так.
Поясніть, будь ласка.
Щоб розробники передали документацію, щоб Полтава проплатила за виконання робіт, нам потрібно затвердити було цю технічну документацію, тобто визнати її правильною, прийняти ці земельні ділянки до 23.
Це те, що стосується польових шляхів, лісопосадок, це те, що ми давали дозвіл на розробку цих, а це тільки затвердження. І от для того, щоб попасти в цю програму, ми сьогодні з вами повинні прийняти рішення. Ще хочу вас повідомити, що якщо ви заходили, бачили, що у нас вже стоять човни. Це те, що ми придбали для Збройних сил України. Я дякую під цим поставщикам, які ми ще кошти не перерахували, а ви бачите, що товар уже у нас. Тепер тільки залишається, я думаю, що на сесії 23 числа ми з вами затвердимо акти прийому передачі, бо чекаємо з військової частини, хто їх забиратиме, куди його вести, чи нам вести, чи що. Але я так вважаю, що це зроблено, ну, будемо так говорити, можливо, і не така велика справа, але у кожного з нас повинне бути відчуття, ну, якоїсь, будемо казати, впевненості на подальшу співпрацю. Я так думаю, що це наше не перше придбання. Ми не стоїмо осторонь і обов'язково, тому що зараз, мабуть, уже я не знаю, хто не розуміє, що в першу чергу треба допомагати Збройним силам України, які боронять нашу державу. І ви бачите, що і погода не радує, в хаті та холодно, а там добре. Не буду затримувати всіх. <clears throat> Шановні депутати, шановні присутні, на пленарному засіданні 27-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання з 26 депутатів в залі зареєструвалися.
16.
Скільки?
16 було.
16 депутатів. Прошу депутатів зареєструватися через систему «Голос».
16, не підтверджено один.
Я щас.
Що?
Повторіть ще раз, бо не включився.
Давайте ще раз Кворум, ну кворум є, Людмила Васильівна.
Ні, кворум прийнято.
Ми знаємо, що ви тут, ви в слідуючий раз, будь ласка, будьте уважні. На пленарному засіданні 27-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання, я вже сказала, присутні 16 депутатів. Відповідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є правомочною. Пленарне засідання 27-ї позачергової сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядку денному, відповідно до прийнятого розпорядження, було внесено одне питання, в розгляді якого виникла термінова необхідність про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами, розташованих на землях сільськогосподарського призначення на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Вноситься пропозиція прийняти цей порядок денний за основу. Прошу голосувати.
За 18. Прошу прийняти рішення порядку денного в цілому. Проголосуємо. Голосуємо. 18 за. Порядок денний пленарного засідання 27-ї позачергової сесії приймається. Вношу пропозиції по регламенту роботи сесії. Доповідач до 5 хвилин, виступаючи до 3 хвилин, сесію провести за 15 хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. 18 за. Переходимо до питання порядку денного. Одне єдине питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами, розташованих на землях сільськогосподарського призначення на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Роман Миколайович є?
Да, питання розглянули, запитань немає.
Запитань немає. Рекомендації комісії винести.
Є пропозиція розглянути.
Так, є в кого ще які питання? Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. 18 за. Прошу прийняти рішення в цілому. 17 за. Рішення прийнято. Я дякую всім. Порядок денний позачергової сесії вичерпаний. Дякую всім за роботу. 27-ма позачергова сесія Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім, гарного дня. Будь ласка, не забудьте, у суботу о 8 ранку у нас сесія. Дякую.
Далеко розходитися.